Чи є у вас якась інформація щодо вашого можливого арешту і тримання за ґратами? Тому що ви маєте всі перспективи стати першим українським президентом, якого арештують, і він опиниться у
Я вже є першим українським президентом, проти якого незаконно і неконституційно застосовані санкції. Це перше. Друге, це просто залежить від рівня неадекватності тих, хто приймає рішення. І я твердо переконаний, що всі особи, які до цього причетні, і ті негідники, які в Кабміні голосували без документів за санкції президента, і ті нероби, які призначені указом президента, їх теж ніхто ж не обирав. Вони туди призначені, зібралися і без матеріалів із-під столу підняли руки для того, щоб накласти незаконні санкції на Порошенка. І ті, хто будуть в майбутньому залучені до цього, виконуючи команди Єрмака по правоохоронним органам, по судам, вони за це будуть відповідати. І я не виключаю, але сподіваюся, що вистачить здорового глузду не відкривати цей ящик Пандори, ібо яким судом ви судите, таким судом вас судити будуть. І я думаю, що цю біблійську заповідь вони всі мають запам'ятати.